Всім привіт! Це дев'ята серія мого летсплею по Майнкрафт. Зараз ми з вами трошечки пройдемося по моїй території і підемо потрошки помандруємо. Я вам покажу, що тут у мене з'явилось нового, а це майже нічого, і тому будемо мандрувати. Е, зараз передноворічні дні, я не знаю, коли ви будете дивитись цю серію, але зараз от у нас двадцять четверте грудня, і тому, бачите, змінили всі скриньки на новорічні. Мені подобається, прикольно виглядають вони. Вони кожен рік, рік так роблять, звичайно, але ну, все одно від цього не гірше стає. Я вам покажу незлічену кількість, ой, незлічена кількість, скільки в мене є блоків ламінарії, щоб ви просто розуміли, наскільки я багато його зробив. Тут в мене майже два стака, і в кожному з цих майже по стаку. Тобто в мене дофігіще просто ламінарії, я її вже навіть не збираю, якщо бачите там на карті, куди я зараз показую, прямо на карті справа зверху, там видно такий квадратик, це от у мене виросте там ламінарія, он вона росте. Але я її навіть не збираю, бо ну, занадто дофіга, вона мені не потрібна в таких кількостях. Значить, що ми з вами? Зараз даний час, зараз буде вечір. Ми з вами зараз, поки вечір, напевно, обміняємо діамантики в мене в обміннику. Я візьму... Що я поміняю? Чи я візьму зараз, в принципі, отак от відкладу. Мені треба десять стаків. Будь-чого, що каміння, що діорит. Хоча, з іншого боку, хай діорит поки лежить, раптом він мені знадобиться. Каменю я назбирав уже дофігіще, я сам взагалі його не міняв. Тільки, ну, чекав, щоб уже. Мені просто не треба було, в мене діамантів є аж вісімнадцять штук зараз наразі. Це в мене із цінного, це такі ящики з більш-менш цінним. Коротше, діаманти є, тому я не міняв, думаю, вже на серію поміняю, може вам буде цікаво подивитися, як цей процес відбувається. Хтось не бачив, я взагалі цей прикол між обмінником, тому типу, я от з вами буду мінятися. Так, значить, дивіться, ми беремо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Оце дев'ять. Оце візьмемо дев'ять і двадцять чотири, це, це в нас буде виходити цих десять, коротше, шістсот штук рівно. Правильно ж? Ну да. Якщо десять, дев'ять стаків і ще двадцять чотири. Оце у нас виходить отак от. Отак, щоб ми не заплуталися. Оце у нас виходить десять діамантів. Тобто по, по, по сотню. А, правильно ж взагалі? Стоп, я якось... Ну да, десять це шістсот сорок. Ну да, все правильно. Так, і так само я візьму от дев'ять, ось дев'ять я бачу. дев'ять. І так само я візьму зараз дев'ять, візьму ще дев'ять. І візьму ще... Ага, я не можу так багато. Стоп, тоді назад. <laughs> Назад, назад, не очікую такої штуки.
Коротше, я, напевно, потім тоді поміняю, бо зараз треба, я це думаю, скільки ходів треба зробити і поміняти, я потім поміняю, поки покажу вам просто на камеру, як це відбувається, тим, хто це не бачив. І вже зроблю так, як, коротше, як собі хочу. Я візьму андезит, просто поміняю, візьму одну штучку, я зроблю, роблю собі так. Значить, в мене ось тридцять шість. У мене сто андезита, діорита, граніта е, або каменю міняється в моєму обміннику, ось там міняється на один діамантик. Я вам зараз покажу. Хтось, хтось бачив, вибачайте, що вам другий раз дивитися, не другий, <laughs> дев'ятий, але ти не менш. Тобто ось я собі зробив такий обмінник, можете нажати на паузу, подивитися, на що можна поміняти. Тобто я це зробив сам, я сам з собою по факту міняюся. Але я от викидаю сотню діорита на даний, в даному випадку, отримати діамант. Я тикаю, в мене ось отриманий один діамантик. Ось таким, таким чином я це все міняюся. Я собі ще не зробив навіть броню насправді. Тобто я от, мій стиль гри, щоб ви собі розуміли, от в тому, що просто треба максимально будувати, скажімо так, щось і не воювати. Мені не так цікаво от якісь кудись битви, кудись лізти. Мені цікавіше от пограти просто для того, щоб робити щось гарненьке. Наприклад, наприклад, от, от там я, до речі, закінчу, я не знаю, може, думаю, поки що тут поставлю якісь двері закрию, щоб не було цього негарного вигляду. І отут уже пора нарешті зробити е, щось путнє. У мене просто стоїть під питанням, чи буде тут морква, тому я нічого тут не закінчую насправді. Тут, де в мене е, цей тростина росте, о, у мене тут дофігіще папіру насправді. Паперу я зробив другу стінку, я трошечки поміняв всередині тут сходинки, отам, от, бачите, заднім, заднім блоком. А тут не сходинки. Я, чесно кажучи, спочатку тупанув, а потім подумав, що може, в принципі, так буде гарніше. От я поки воно такому, на такому цьому терміні випробувальному, або я отак от зроблю, або я зроблю отак от все. Коротше, я поки думаю, коли я збираю, заходжу, я про це думаю і, і все. Так, морква, в мене що нового? В мене нові жителі з'явилися. Тут в мене те, що були, я їх підписую найголовніше, у них ефективність п'ять, льодохід два, в нього ефективність п'ять. Вони, вони всі в мене приймають смарагди обов'язково, на папір міняють, і ліхтарі, і мішки майже всі, напевно, по-моєму, приймають. І я в тих, що не приймають ліхтарі, пишу, що ліхтарі, десь в мене є такий, о, мінус ліхтарі, тобто у нього незламність є, ось незламність у нього продається за дев'ятнадцять зараз, але ліхтарів немає, на жаль. Тобто у нього нічого корисного немає. Льодохід ще один, ну мені він не потрібен буде. Ну, коротше, тут нічого корисного, але він приймає е, ці, приймає папір, щоб з ним можна було торгувати і обмінювати на смарагди. Ну, а інші всі, коротше, продуктивність. Тут у мене підписано, що кожен з них... Мені не то, що мені це дихання дуже потрібно було, мені найголовніше оце. Оце і оце. Оце. І я, ну і напевно я зроблю невеличку якусь фермочку е, чорнильних мішків. І, коротше, буду їми теж обмінюватися. Це легко зробити десь на річці, десь у мене, я от, е, коли сам граю, о, цю точку смерті, до речі, можна було б і видалити. Видалити, я там вже Я от десь в річках тусуюся, в річках більше спавн цих спрутів. Тому, коротше, там десь побудую, може, і ферму. В Азкабані, Азкабан. О, тут червоненькі, бочки це червоненькі, ну прикольно. В Азкабані, що у нас відбувається? В Азкабані у нас зайнята наразі тільки одна камера. Одна, в натурі, дивіться як. Одна камера, і у нас чувак, який от е, приймає моркву і картоплю. Я сподіваюся, що він буде приймати е, ці гарбузи і кавуни. Бо я наразі тільки одного зробив, що він і те, і те приймав. Ось він стоїть, він приймає моркву, приймає гарбузи, приймає кавуни. Все, що мені від нього, по суті, потрібно, більш нічого не треба. Коротше, отак от. Більше, по факту, я, напевно, нічого і не робив, бо я майже не грав. І настільки майже, що справді не грав. Не було в мене на це часу, багато було в реалі різної роботи, тому отак от. Тому трошки розплодив цих. Ці тусуються, вони їм так тут разом добре. Привіт. Поки вони нікого не розплодили. Ну, коротше, то ось таке. Зараз ми з вами підемо от в такі броні навіть. Хрін з ним, бо я не думаю, що я вмру. Я сподіваюся, що я не вмру, не вмиратиму. Ми з вами зараз, в мене є така точечка, я її не дослідив. Ой, ось. Ось, телепорт. Це я знайшов печерку, я так трошки пройшовся отуди, де світиться, і все. Тут є моби, ну були принаймні моби. І ми от з вами тут побродимо, пошукаємо чогось, коротше, якихось ресурсів, побродимо в цій печерці. Я добуватиму тільки найцінніше, напевно. Я дойду зараз туди, там, де я той раз зайшов. О, це всередині них водичка, да? Така, ну, прикольно. Прикольненько. Так, от я десь от сюди дійшов і вирішив, що, напевно, треба з вами йти, бо самому нема сенсу, коротше, разом буде цікавіше. Так, о, дивіться, що я знайшов. Так. Це ми збираємо. Це нам... Ой, дивіться, як багато. двадцять одна залізячка з одного цього, як вам? Так, ой, там внизу просто жесть. Подивіться, скільки всього. Діаманти. Я бачу діаманти. Так? Я бачу діаманти. В мене зараз буде вилазка за діамантами. Зараз цього Васю ми якось приб'ємо. Ми зараз якось зробимо, я не знаю. Я зараз отак от, може, обійду його. Зараз вниз же теж, теж треба якось спуститися. Ага, ми отак от спустимося. Зараз якусь таку зробимо собі такі сходи. Добре, що гарно вже кайло гарне і можна спокійненько гарно копатися, швидесенько, зручненько. Мені дуже подобається цей такий варіант. Так, це нам не потрібно. О, так, вилазимо тут. Де цей Васечка? О, тут маленька ця гнидота. Як я їх не люблю. О, я його отак от прямо так легко вбиваю, да? Серйозно?
Так, де оцей чувак? Ось він. Привіт. А що ти робиш? Ти хочеш мене атакувати? Даремно, чувак. Так, о, ось я бачив цю штуку. Так, тихо, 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 вбиваю всіх. Ні-ні, мене вбити не можна, це я вас б'ю, а не ви мене. Так, я отут обкопаю трошки, бо а раптом там десь лап. Так, блін, ну чувак, ти прикалуєшся, знайшов, знайшов місце, де мене атакувати. Я дуже зайнятий зараз. Хіба це не видно? О, а, дві штуки. Я думав, одна штука, ну це взагалі якась несерйозна штука була б. Так, немає тут більш нічого, ні? Нічого. Тільки дві. Ну, так, в мене кайло із удачею три. Раз, два. І в нас вийшло п'ять штучок із двох. Ну, чудово. Я вважаю, що це дуже добре. Так, ми що, ми викапуємо далі, викопуємо оці всі руди. А я тільки бідкався буквально вчора. Я оце чим займався, єдине, що я так трошки пограв, це походив, подобував е, заліза. Бо, ну, залізо просто настільки не було, що залишилось п'ять заліза всього. п'ять. А знаєте, куди пішло залізо, що найцікавіше? Залізо пішло на вагонетки, тому що я розмножував селян, і мені треба було якимось чином робити ці вагонетки. А вагонетки були настільки пріоритетні, що я робив тільки їх і тільки на них витрачав все залізо. Залізо в мене... Ой, дивіться як. А давайте тут поплаваємо трошки. Тут хоч не буде мобів, якщо ми будемо плавати. Мобів не буде. Ой, а оці штуки я хотів тих позбирати. Я не пам'ятаю, на що вони потрібні, чи вони будуть потрібні взагалі, але я зараз повбиваю тих спрутів підводних, світящихся. Вони такі прикольні на вигляд, я не пам'ятаю, що там з них падає, але ну явно воно буде корисним з часом, принаймні. Тому зараз я їх приб'ю, хоча б декілька вб'ю. А можна от так от. Так, впала вон мені ця штука, да. Мішки чорнильні. Так, треба, знаєте, що треба подихати. Треба подихати трошки. Тут нічого немає. Така дихальна кімната чисто. Мені взагалі, насправді, останнім часом дуже сподобалось під водою щось добувати, але тоді, коли в мене є шолом на дихання, звичайно. Бо без дихання це так, не так прикольно, а з диханням воно якраз так, як треба. Звичайно, довше виходить, але принаймні тебе ніхто не може... Ні, ну можуть, звичайно, бути ці підводні зомбі, як вони там називаються, утопленики, чи... Я забувся, коротше, як вони. Звичайно, але їх небагато. Не так багато, принаймні, як всіх інших мобів. Тому під водою доволі непогано можна тусуватися, щось добуватися. І, і зручно теж ти плаваєш по факту, і не падаєш, нічого. Коротше, є свої плюси, якби тільки от швидше добувати все. Так, трішки золота добуде, я думаю, нам воно все одно знадобиться. Що нам ще? Ой, дивіться, як круто. Так, добиваємо це.
О, ось і привіт. А можна вас покликати вашого типа, який із е, цим бігає? Із, як називається ця штука, ці, цей спис, як я забувся, як називається ця фігня, коротше, яка в нього. Так, а що це в нас? І це воно все падає. Я не хочу, щоб воно падало, я б хотів. Ну, тоді іншим разом. Зараз вб'ю цього ще. Хоп, чувак. Я вибачаюсь, мені дуже треба, ну, не дуже треба, але мені треба твої оці приколи, тому змушений тебе вбивати, змушений. Так, шукаємо далі, де в нас... Дайте мені якихось діамантиків. Можна діамантиків? Бо залізо це дуже круто, і в мене заліза насправді вже достатньо, щоб мені на всі потреби, напевно, на деякий час вистачило. Я ще оце от зберу, бо є де стати, буде швидше добуватися в стоячому вигляді. Але от залізо, я не знаю, напевно, навіть не буду зараз збирати більше, бо мені поки вистачить. А потім то буде потім. Так, подихати, подихати. І давайте будемо плисти, шукати. Нам треба знайти якийсь діамантик. Я потім сюди можу, в принципі, ще вернутися. І вже дозбирати все залізо, яке буде. Ну, оце ще зберу. Ну, як же його пройти мимо? Ви ж розумієте, ви ж, напевно, так само збираєте все, що бачите. І тому дуже тяжко пройти повз цілих ось, цілого <laughs> родовища цих залізних. Скільки в мене заліза? Два... Та, блін, мені реально, ну, стільки багато, може, і не треба буде найближчим часом. А коли треба, то тоді вже подобуваю. Оце ще останнє зберу, вже останнє, це вже точно останнє. І не буду ж більше його чіпати. Так, є така штука. Так, треба подихати. Щоб подихати, я роблю отак от собі. Хоп, подихав, набрав повітря трошки. І поплив далі. Так, тут у нас закінчена штука. То що таке? А, то просто дірочка така. Так, ну невже ж одного діаманту більше? Яка в нас висота? А, ну у нас висота, в принципі, нуль. Це у нас пощастило просто, що той діамант у нас випав. Залізко не будемо брати поки залізко. Так, а де було... Десь було тут випливання таке прямо до них. Ой, і тут, дивіться, скільки заліза. Блін, ну як цього не взяти? Ну ви мені скажіть. Я просто візьму хоча б блоки, бо дуже в мене не буде на це зараз місця, не хочу пригати е, туди-сюди картою, телепортом додому. Так, трошки подихаємо. Подихаємо. І швиденько заберемо оці залізячки. Як же тут, тут, тут зайти, а тут їх так багато, а, а я їх не беру. Вони тут, а я, а я там. Це якось так тупо і неправильно.
Все. Я думаю, це останнє. Подихаємо трошки, поїмо. У нас тут є пироги. Я ці, ці пироги взялися, бо я розторговував е, селян і купив в них пироги. Чесно кажучи, пожалкував, бо якусь дурницю зробив з цим, даремно витратив тільки смарагдики, але мені здавалося, що це буде прикольна ідея, і тому я її зробив. Але вона була не прикольна, вона була дурнувата <laughs> більше, ніж прикольна, тому вийшло не дуже розумно. Ну нічого. Так, ми пригаємо. Фух, бляха, я думав, що все вже. Думав, що вже впаду. Так. А ну-ка ми сюди пропригнемо. Так. І ж... О, дивіться, що ми знайшли. Це ж з нас випало. Поставимо тут цю. Так, тут цей чувак дуже зараз буде по нам стріляти. А ми його будемо вбивати. Він думає, що він крутий, але ж, ну, зрозуміло, що ми з вами крутіші. Так. Швиденько. Поки я на землі, то взагалі я швидко збираю цю всю штуку, не буду, буду збирати чисто блоками. А що там? Я тут був? А, я тут був, тут був. Все. Питань нема. Так, там цей чувак бігає, не хочу його бити. Цього хочу, бо хочу з нього. Хоча мені нитки не потрібні, але знадобиться з нього лут. Що, є щось корисне? О, цей чувак стоїть. Ну, ми чувака цього зараз приб'ємо. Вибуховий такий дядька. Так, нікого немає, нікого немає. Забираємо ці всі штучки. Дрючки. І йдемо. В нас, походу, я щось не бачу, щоб були десь дуже дофігіща е, цих діамантиків. Я так, знаєте, я не то, що там розраховував, що о, зараз піду по діаманти. Просто, ну, печерка є, вони ж потенційно можуть бути, треба тільки її обійти, оббігати, подивитися, що ще. І, ну, і насправді, все одно, коли постійно щось будуєш, щось, щось, щось робиш, коротше, цікавіше трошки позайматися чимось іншим. От побродити по печерці і побити цих маленьких підарасів, якраз те, що треба. Та здохни вже. Ох, я їх не люблю. Так, а це в нас вихід взагалі кудись. Да? Ну, давайте кудись виліземо, подивимося, де ми вилізли взагалі. Може, ми біля чогось цікавого виліземо. Куди це ми взагалі вилазимо? А де це ми? О, я тут і не був. Я тут і не... А, як тупо! Ну як тупо! Добре, що я користуюся картою, чесно кажучи. Я ніколи і ні на що не проміняю цю карту. Де моя остання смерть? Ось. Телепорт. Якби не, не, не оця штука, я б зараз би дуже був би незадоволений. Дуже-дуже. Так.
А ну-ка, давайте тепер обережненько подивимось, там нікого немає. Зараз подивимось, давайте, чи в мене... А, ау, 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 ні, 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 в мене ще були. Вони або виплили, або вони десь там лежать. Ой-ой-ой, а де мої всі, все моє... А, он до воно все, фух. Думаю, ну нічого собі. Так. Чекайте, рятуємо свої речі. Рятуємо свої речі. Швиденько. Ось золото. О, ось воно все валяється. Не можна, не можна, тому що мені дуже потрібні мої речі. Я, я що, їх даремно так багато збирав. І діаманти, нічого собі, ще й діаманти. І тут щось лежить, я бачу. Ось. Сокирка. Так. Секунду, давайте зробимо порядок в інвентарі, так як я зазвичай працюю. Так, шовк. Це на удачу сюди, це сюди. І наче все є інше. Жрачка є. Оце вдягаємо. Да, по ідеї, що все я зібрав. Ну, це дуже мені не сподобалось так от падати. <laughs> Дуже це не круто. Я зараз насправді навіть зберу оці дві штучки. І давайте, знаєш, знаєте, що напевно ми зараз пригнемо додому. Не буду я випробовувати долю. Не знаю, де я знаходжуся. Так, home. Верну карту. І усе. Ми насправді доволі непогано позбиралися. Я зараз візьму, у мене тут є ще залізо і ще є їжа. Я зараз оце все залізо поставлю на переплавку. І їжу поставлю на переплавку. А сам візьму оці всі заліза. Зараз ми з вами подивимося, скільки його вийде. Я зараз я отут отаким от способом примітивним. Раз, два, три. Отак от, щоб, коротше, добути максимальну кількість е, цих заліза із руди. О, все. А тепер можна діамантовим кайлом. Зараз подивимося, у нас було скільки двадцять? Чи скільки там було блоків, хто пам'ятає. Можете відмотати, подивитися, я потім можу тільки подивитися, скільки було сумарно блоків заліза в мене. Цікаво, скільки зараз вийде самих шматочків заліза. І, і зараз підемо якраз спати. А, в нас схід, це ми всю ніч прогуляли десь. Вернулись, такий блудний син вернувся додому з награбованим. І в нас вийшло, і в нас вийшло скільки? шістдесят два. Уф, так нічого собі. Так, лягаємо спати. І усе. Нормально. Так, хай переплавляється, прекрасно. Ну, дивіться, ми з вами трошечки прогулялися сьогодні. Я зараз все поскладаю. Все, це дуже гучно, я сказав, все поскладаю, у мене місця стільки, виявляється, немає. Коротше, ми з вами трошки прогулялися, трошки пройшлися. Зараз е, я позаймаюся якими вже своїми речами. У мене є в планах висадити кавуни, є в планах висадити гарбузи. Я не знаю, де я це буду робити, можливо, другі поверхи десь будуть робити, робитися, тобто не другі, а підвальні поверхи, отак як тут, наприклад. А може десь от звідси, може буде сюди хід. Коротше, до речі, можливо, справді, в мене тут що в мене знаходиться? Це я раз, якщо я вправо, У мене, можливо, хіба що там буде океан. Оце один може бути такий мінус суттєвий. Тому я, можливо, не буду ніч-, копатися вправо, можливо, вперед піду. Подивимося. Коротше, в мене такі от плани. Тому сьогодні у нас з вами вийшла така прогулянкова серія. Ми з вами прогулялися, ми з вами позбирали корисних ресурсів, навіть я один разочок вмер, ми туди збігали. Я сподіваюся, вам сподобалася серія, ви поставите якийсь вподобаєчку, підпишетесь, поставите цей дзвіночок, ви знаєте, що робити. І я з вами прощаюся і зустрінемося в наступній серії. Дякую за перегляд.